У межах програми «Тепла зима» вразливі категорії населення можуть отримати виплату у розмірі шість з половиною тисяч гривень.
Основні отримувачі – це соціально вразливі категорії, тобто це малозабезпечені сім'ї з дітьми, також сім'ї В П О з дітьми, окремі категорії осіб з інвалідністю та інші категорії, які передбачені урядом.
Загалом програма охопить понад шістсот шістдесят тисяч людей. Витратити ці кошти можна буде на ліки, теплий одяг, взуття, ковдри тощо.
Хочу наголосити, що в суспільстві є різні думки стосовно цієї ініціативи, як і позитивні, так і негативні. Головне, щоб ці кошти були використані правильно та з користю і потрапили саме до тих людей, які дійсно цього потребують. І також для більш широкого кола населення існує універсальна виплата в розмірі тисячі гривень, яку може отримати кожен, хто подасть заявку.
Програма «Тепла зима» фінансується з державного бюджету. Загалом на цю підтримку планують виділити понад чотирнадцять і три мільярди гривень.
Для виплати шість з половиною тисяч гривень саме для е, категорій осіб, які потребують підтримки, майже нікуди звертатися не потрібно зазвичай, тому що вони і так уже оформлені у всіх необхідних реєстрах, тому що вони є отримувачі соціальних виплат за своїми певними категоріями. А для виплати в тисячу гривень необхідно буде подати заявку в Дію або через інші доступні канали зв'язку, там ЦНАП чи то інші сервіси реєстри.
Ця виплата одноразова. Гроші зараховуватимуться на спеціальний рахунок або віртуальну дія-картку. Отримувач зможе скористатися коштами протягом ста вісімдесяти днів з моменту зарахування.
Це є вже системною практикою, впроваджують нові категорії населення, трішки регулюють ці виплати. Тому, ймовірно, що як мінімум до закінчення війни ця програма буде щорічною і щороку соціально вразливі верстви населення, а також ті, хто потребує виплату, зможуть отримати цю допомогу.
Мета цієї програми – підтримати українців у складний зимовий період, коли зростають потреби в енергоносіях, опаленні та базових витратах. Таку соціальну ініціативу запровадили у минулому році. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.